Лілії Гришановій було всього два роки, коли разом із мамою та сестрами у грудні сорок третього вона потрапила до концтабору Аушвіц. Матір відразу відправили на роботу. Виживала маленька дівчинка лише завдяки старшим сестрам. На руці досі згадка про ті роки, особистий номер. Найяскравіше жінка пам'ятає лише повернення з полону до Києва.
И нас посадили в вагон, когда мы ехали в вагоне, я помню хорошо. И помню, что кто-то сказал, говорит, ну вы уже умеете петь, ну спойте хоть какую-то песню. Ну, детвора же ехала. Ну, и начали петь на немецком языке, потому что э, ну, в основном нас, с нами говорили по-немецки, свой язык мы не должны были знать.
Аушвіц стояв поблизу польського міста Освенцим і був одним із найбільших концентраційних таборів нацистської Німеччини. За п'ять років через нього пройшло півтора мільйона людей, понад половина в таборі й загинули. Назавжди там залишились й сто тисяч українців. Утім, найбільше у таборі смерті загинуло євреїв та поляків.
Очень важно, чтобы люди олицетворяли Холокост не только цифрами, а также и людьми, которые действительно жили, которые, и которые были убиты.
У річницю визволення Аушвіцу та Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту чиновники проводять паралелі із теперішніми подіями на сході України. Міністр культури України В'ячеслав Кириленко вважає, Росія вже почала знищення українського народу.
Так скажіть, чим це відрізняється від німецького нацизму? Наступний крок, значить, концтабори і умови, в яких перебувають українські полонені, і знущання над українськими полоненими, тільки підтверджують, що між німецьким нацизмом і теперішнім російським імперіалізмом практично вже не залишилось відстані.
В пам'ять про роки геноциду в Національному музеї історії Великої Вітчизняної війни відкрили виставку «Концтабір Аушвіц. Український вимір. Дослідження, документи, свідчення». До експозиції увійшли особисті матеріали в'язнів табору та тих, хто їх визволяв. Анастасія Школьник, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».